Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Сьогодні ми поговоримо з вами про звуки. Світ навколо нас наповнений звуками, які ми чуємо. Чуємо ми їх кожного дня. Існують мовні та немовні звуки. Мовні – це звуки, які вимовляє людина під час спілкування. Послухаймо немовні. Прослухавши ці звуки, ми можемо зробити висновок, що це звуки, які чує людина. Це може бути звук моря, звук машини, дзвінок телефону, хропіння чи кашляння людини, сигнал потягу та інші. За допомогою них слів не побудувати. Ми ними не поспілкуємося. Це можуть бути природні звуки, це можуть бути штучні звуки. І вирізняються з-поміж таких звуків звуки людської мови. Це звуки, які може вимовляти людина. За допомогою їх здійснюється спілкування. Їх називають звуками мовлення. Звуки мовлення – це конкретне звучання тих чи тих літер. Щоб з'явилися звуки мовлення, нам потрібен звук мови. Звук мови – це найменша неподільна одиниця мови, яка утворюється за допомогою мовленнєвого апарату людини. Ми цими звуками розмовляємо. Ми їх чуємо. Завдяки ним здійснюється процес спілкування. В українській мові є 38 звуків, 32 приголосних і 6 голосних.
Звуки мови слугують для утворення, розпізнавання та розрізнення слів. Окремо взяті звуки нічого не означають. Тільки поєднуючись між собою та розташовуючись у певному порядку, звуки мови утворюють слова. Звуковий склад мови вивчає фонетика. Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуки мови. На письмі звуки передаються у квадратних дужках. Такий запис називають фонетичною транскрипцією. Позначення місця наголосу у транскрипції є обов'язковим. Розгляньте буквенний запис слів та звуковий. Мовні звуки поділяються на голосні та приголосні. Це зумовлено тим, що у творенні цих звуків бере участь лише голос або ж голос та шум. Чим більше голосу, тим сильніший звук. Чим менше голосу, тим слабший звук. Тому голосні звуки – це ті звуки, у творенні яких шум не бере участь. Вони виникають тільки завдяки голосу. А приголосні звуки – це ті, для творення яких обов'язково потрібен шум. Голосних звуків в українській мові 6. Це А, О, У, Е, И, І. Вони бувають наголошеними та ненаголошеними. Приголосні ж бувають дзвінкими, глухими та сонорними, які в свою чергу поділяються на м'які, тверді та напівпом'якшені. Якщо шум переважає над голосом, тоді ми чуємо дзвінкі приголосні. Б, Д, Г, Ж, Ґ, Дз, Дж, З. Буде гоже ґедзю у джазі. Якщо звуки утворюються лише за допомогою шуму, тоді виникають глухі приголосні. Ц, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К. Киця хоче спати у шафі. А коли шум поєднується із голосом, але голос переважає над шумом, утворюються сонорні звуки. М, Н, Л, В, Р, Й. Ми винили рій. Звуки на письмі ми передаємо за допомогою графічних знаків, букв.
Робота в зошиті. Пропоную трішки попрацювати письмово. Вправа. Організуйте звуки. Зберіть розсипані звуки у слова. Складіть коротеньку розповідь, використовуючи їх. Ставте відео на паузу і виконуйте. А як виконаєте, поверніться, щоб перевірити. Отже, листок, дерево, впав, дощ, заморозок. А розповідь можете написати мені до коментарів. Я залюбки почитаю. Ми гарно попрацювали, тож тепер пропоную трішки розім'ятися. Я читаю слова, і якщо перший звук у слові голосний, ви піднімаєте руки вгору, а якщо приголосний, розводите в сторони. Готові? Почали. Учень, дошка, ручка, обкладинка, перерва, оцінка, учителька, урок, підсумок. Молодці! На цьому я закінчую сьогоднішній урок. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До наступних онлайн-зустрічей!